Сучасні технології не стоять на місці та стрімко розвиваються, залишаючи по собі велику кількість вживаної техніки. Не поспішайте виносити її на смітник, надайте комп'ютеру нове життя.
Дуже важливо, що вона протягом 4 років підтримується всією громадою Вінницької області і всіма добрими людьми доброї волі. І громадська організація «Гармонія» спільно з благодійним фондом «Подільська громада» збирають комп'ютери у людей, котрі хочуть, можуть замінити собі на нову техніку, а вже який вони не, ну, як, можуть подарувати іншим людям, або те, що осталося від якби, якісь запчастини, деталі працюючі ще, вони передають нам для того, щоб ми могли зібрати повноцінні комп'ютери і передати людям, для котрих це стає, ну, своїм другом таким.
Центр реабілітації «Гармонія» з радістю відремонтує обчислювальні машини та подарує соціально незахищеним верствам населення можливість відкрити новий світ з екрану для спілкування, навчання та розвитку.
Першочергово ця програма розраховувалася для того, щоб от люди на інвалідних візках або з різними інвалідностями, вони самореалізовувалися, отримуючи комп'ютер, доступ до інтернету, вони могли навчатися, могли знайти собі роботу і працювати на комп'ютері, якщо вона, наприклад, не може там фізично працювати, то працювати розумово.
Для сім'ї Губиліт комп'ютер – крайня необхідність. Подружжя має проблеми з зором. Віталій майже нічого не бачить. Працювати зі звичайною технікою він неспроможний. На подарований комп'ютер чоловік завантажить екранний диктофон, який допоможе повноцінно експлуатувати електроніку.
Є програма, видумана програма програмістами, яка озвучує комп'ютер повністю. Ну, все, любе движення, яке робиться на клавіатурі, воно говорить. На даний момент зараз <clears throat> всі незрячі можуть користуватися комп'ютером. Раніше такої можливості не було. Зараз можна і в скайпі общатися, і в контакті, в однокласниках і прочее. Зараз навіть розробили мобільні телефони, які говорять, це набагато легше користуватися, наприклад. Наприклад, користуватися телефон. Він може смс-ку прочитати. Він може все робити. І так само може то саме.
Журнал. Интернет. Сообщения. Галерея.
То саме може робити комп'ютер практично. Він може повністю озвучуватися. І за що цього ми можемо, люди, з які мають вади зору, за що цього не можуть користуватися комп'ютером.
Сьогодні організатори акції подарували 5 комп'ютерів інвалідам та малозабезпеченим сім'ям. Протягом 4 років таких роздали близько 30. Олена Літвіцька, Вадим Демець, новини СМАРТ-ТВ.